Друзья, всем привет! Сегодня в Раде был целый цирк про Бойко Юрия. В общем, хочу показать вам, как это все происходило. Не забудьте подписаться на канал, жмите лайк, комментируйте. Слуги народа полностью спелись с О П З Ж, но при этом пытались устраивать какое-то шоу сегодня. А перед этим у меня были с утра дебаты со слугой народа. Посмотрите, как это выглядело.
А я з радістю зараз буду вітати Олексія Гончаренка, це народний депутат від фракції «Європейська солідарність», і Володимира Крейденка, народного депутата від провладної «Слуги народу». Вітаю вас.
Добрий ранок.
Напевно, напевно, давайте почнімо з пана Володимира. Чому вчора «Слуги народу» не підтримали розгляд законопроєктів, які би видворили колишню О П З Ж з Ради?
Ну, треба зазначити, що ці законопроекти, вони не допоможуть якось, як ви кажете, видворити з стін Верховної Ради представників О П З Ж, бо ці законопроекти і ці постанови, вони не позбавляють мандата цих депутатів і в інший спосіб, окрім якраз визначених в Конституції України, ми не можемо в цих депутатів забрати мандат, бо є в Конституції прописані чіткі критерії і чіткі механізми, коли людину можна позбавити, якщо є вирок, якщо є втрата громадянства, якщо смерть депутата, якщо він сам написав заяву і відмовився від своїх депутатського мандата. Все, все решта причин, вони, їх немає в Конституції, відповідно, ми не можемо діяти всупереч Конституції. А все, що стосується того, що там забрати чи зробити все, щоб вони не працювали в комітетах, це, це можливо, і ця постанова є, і ми готові її підтримувати. Стосовно іншого, ну я не бачу реальних механізмів, я бачу те, що це просто е, якісь дії, які направлені на те, щоб ці депутати лишалися, просто е, отримували заробітну плату, але не мали там повноважень е, звернень депутата чи запита, якісь додаткові обмеження, хоча це також є е, антиконституційним.
Олексій Гончаренко вже вривається в дискусію. Будь ласка, ви хотіли заперечити.
Ну, звичайно, тому що колега якось дивно прочитав статтю Конституції. Ви, колего, відкрийте, будь ласка, очі і прочитайте її повністю. Там ще є одна підстава в Конституції, за якою можна в народного депутата забрати мандат. Називається ця підстава, якщо народний депутат вийшов зі складу фракції, за списком політичної партії якої він був обраний. І саме це і зробили депутати від О П З Ж. Нагадаю, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони на пару тижнів затихарились, ну чекали, коли Путін дійде до Києва і вони стануть окупаційною адміністрацією в Україні.
А коли цього не відбулося завдяки Збройним силам України, то в березні місяці вони понаписували заяви про вихід з фракції О П З Ж, щоб дистанціюватись від неї. І ці заяви були оголошені на засіданнях Верховної Ради головуючим. Він зачитував по прізвищах, як вони виходили. Це пряма конституційна підстава для позбавлення мандату. Це прямо прописано в Конституції України, чорним по білому. Тому в нас є всі підстави, і тому два з половиною роки тому я подав проект постанови Верховної Ради про позбавлення їх мандатів. І цей проект постанови лежить в Верховній Раді два з половиною роки. І вчора, коли я його под нього багато разів нагадував, і петицію на сайті президента реєстрував, про яку згадували, і дійсно голоси вона набрала, і так далі. А і вчора ми вимагали, щоб ця була поставлена ця постанова на розгляд. І це абсолютно прямий шлях. Но тільки ви черговий раз, «Слуга народу» і О П З Ж, ви їх прикриваєте, тому що вони дають вам голоси за всі ганебні рішення, за бюджети, за ганебні кадрові рішення, за все те, що ви приймаєте. Ви в більшості випадків не витягуєте самі, і вам додають голоси О П З Ж, і тому ви їх тримаєте у Раді і не хочете від них позбавляти. А те шоу, яке ви будете робити сьогодні, виключаючи Бойка з комітету, це означає, називається одне: тільки не кидай мене в терновий куст. Ну, тому що йому плювати він хотів на цей комітет. Він ще подякує вам, йому не потрібен цей комітет сто років. Слава Богу, ще й, на, і не треба ходити в комітет на роботу. Ви йому робите просто послугу під виглядом того, що ви якимось чином його караєте. Він абсолютно залишається нардепом, буде далі голосувати, виступати в Верховній Раді, має право на запит, звернення, має доступ до державної таємниці, як і будь-який інший народний депутат України. І все, все, все інше. Все в нього залишається. І в них всіх. Тому що ми багато говоримо про Бойка, він там далеко не один. Ми давайте якось не забувати про інших.
Володимире, ви будете відповідати?
Я, я на відміну від Олексія е, читаю і ініціативи депутатів, і фракції Є С, і його ініціативи, і е, там чорним по білому написано, що якраз і в постановах, і в ініціативах там е, законодавчих є чітка прописана норма, що е, вони пропонують, Є С пропонує позбавити можливості народного депутата там Бойка чи решту е, представників О П З Ж можливості звернень народного депутата, запитів народного депутата і е, можливість бути членом того чи іншого комітету.
Тобто ви краще знаєте мою постанову, чим я. Ні, ну це, це вибачте, ну це божевілля.
Тому мене дивує, знаєте, ми
Постанова сімдесят шість тридцять
Давайте
говоримо, ви говорите
чотири.
по черзі, давайте по черзі.
одне, по... Ну, я, я, Олексій, я Олексія не перебивав, да.
Олексію, я дам вам можливість, ви скажете.
Якщо можна, я закінчу, то мені, мене дивує, знаєте, риторика Олексія, коли він говорить про те, що самі вони реєструють, що давайте обмежимо народного депутата е, певних е, можливостей і механізмів е, роботи, е, і просто йому будемо платити заробітну плату. А коли е, фракція «Слуга народу» говорить про те, що давайте виключимо з комітету, важливого комітету Верховної Ради Бойка, то вже це не підходить фракції ЄС, і вони шукають інші якісь наративи, які дозволять і далі там займатися політикою, а не говорити про захист нашої держави і до звернення в правоохоронні органи. Я переконаний, що правоохоронні органи, там і Генпрокуратура, і ес бе у, і решта там, я не знаю, антикорупційних правоохоронних органів мають всі можливості вивчити діяльність тих представників О Пе Зе Же, дати оцінку і відповідно притягнути їх до тої чи іншої відповідальності. Тому, безумовно, я за те, щоб представників О Пе Зе Же і всіх колаборантів там в Верховній Раді точно не було, але ми маємо працювати в рамках Конституції і законів України. Бо ми демократична держава з робочою діючою Конституцією.
Олексію.
Це якесь знущання. Колега, я говорю про законопроект, проект постанови сімдесят шість дев'яносто чотири. Зараз закликаю кожну людину, кому це цікаво, хто хоче розібратись, хто тут говорить правду, хто бреше. Зайти дуже просто в гуглі сімдесят шість дев'яносто чотири. До речі, ваші редактори, шановний телеканал Київ, теж можуть це зробити прямо зараз і показати глядачам проект постанови сім шість дев'ять чотири від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Перший автор Гончаренко і далі там автори. Будь ласка, відкрийте і прочитайте, що там написано. Ні про які позбавити їх права писати заяви, звернення, а про те, щоб викинути їх к чортовій матері з Верховної Ради України.
п'ятсот.
Там чітко, чорним по білому це написано. А ви мені говорите, я читаю і там такого не бачу. Ну, якщо у вас є, ну, я вже, може, вам до окуліста треба звернутися. сімдесят шість дев'яносто чотири, будь ласка. Відкриваємо, читаємо. І на підставі, підкреслюю ще раз, абсолютно конституційні, з посиланням на статтю Конституції України. Я назвав підставу, на якій ми можемо, ми маємо право позбавити їх мандатів, а не водити цю козу і не розповідати історії, що ми не можемо, що у нас робоча конституція. Правильно, у нас робоча конституція, тільки ви не хочете її виконувати, бо вам не вигідно.
На тепер яка доля цієї постанови? Ви будете повертатися, знову ставити її на голосування?
Ну, я, а як ж, дивіться, ми вчора поставили на голосування, щоб це розглянути. сто дев'ять голосів ми набрали.
Угу.
сто дев'ять. З них сорок слуг народу. Ну, серед слуг народу знайшлися сорок людей з сумлінням і гідністю. Ну, на жаль, інші, там, скільки, майже двісті, ні. Ну, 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 це можна кожен день. Ми про неї багато разів казали, я про неї виступав з трибуни Верховної Ради. Я про неї багато разів казав керівництву Верховної Ради. Вчора ми ставили це на голосування. Ну, це нема сенсу це робити кожен день, бо вони не збираються за це голосувати. Як тільки в них з'явиться бажання викинути О Пе Зе Же, Дуже беруть постанову. Я навіть, колеги, підказую вам, якщо у вас є мінімальне бажання, якщо вас якось турбує, що це постанова народного депутата Гончаренка, будь ласка, зареєструйте свою, що пан Крейденко, від «Слуги народу» Крейденко чи будь-якого іншого, мені абсолютно байдуже. Від Давіда Арахамії, який казав, що в Бойка дуже проукраїнська позиція, це його публічний коментар. Від народної депутатки Шуляк, яка казала, що, що О П З Ж – це дуже такі робочі колеги, це голова партії «Слуга народу».
Угу.
Зареєструйте постанову свою таку, будь ласка, я вам все, інтелектуальну роботу всю провів. Беріть мій текст, я абсолютно вам його дарую. Реєструйте від себе. І я буду разом з вами голосувати за те, щоб викинути О П З Ж з Верховної Ради.
Якщо можна, я би відповів Олексію.
Звісно.
Дивіться, ну ви говорите про конституційність і про постанову. Ну, безумовно, народний депутат може зареєструвати будь-яку постанову, і е, ну, це не обов'язково е, там, якщо її не підтримують, значить там немає якраз раціонального зерна конституційності, бо решта Верховну Раду представляють не тільки фракція «Слуга народу», ще є інші фракції і групи, і якщо ви не можете переконати їх в тому, що це конституційне, щоб вони підтримували якраз цю постанову, це якраз ознака того, що ця постанова, ну, не відповідає Конституції чи там десь е, має, має якісь ознаки того, що, що це не робоча історія е, якраз, і треба шукати інші механізми е, для того, щоб позбавляти е, цих народних депутатів мандатів.
Так якраз вони всі проголосували, крім вас. Вчора голосував, Батьківщина голосувала, Голос голосував, тільки ви не голосували.
Так, шановні, на тепер чотириста один є депутат у Верховній Раді в групі парламентській, яку представляє Бойко, Платформа за життя та мир, зараз двадцять один депутат. От якщо чотириста один мінус двадцять один, у нас виходить триста вісімдесят депутатів. Цього, можливо, бояться «Слуги народу»? Цієї кількості, яка лишиться?
Та дивіться, та причому, ну, вони бояться, на ту кількість ви рахуєте.
Ну, Олексію, я сказала «Слуги народу».
От, будь ласка, вчора, от я, я вам, давайте я вам,
Давайте Володимир тоді... Давайте Володим... Володимир як представник скаже, а потім у вас буде контраргумент.
Ви знаєте, триста вісімдесят, чотириста один – це колегіальний орган, і е, в цьому колегіальному органі якраз працює е, те, що, те, що ці законопроекти чи ці постанови, вони е, презентуються, і депутати переконуються в тому е, чи іншому необхідності того чи іншого рішення. Тому говорити про те, що якщо буде триста вісімдесят, а не чотириста один, там не, не зможемо прийняти. Для того, щоб ухвалювати рішення, достатньо двісті двадцять шість голосів. Я думаю, що це е, всім відомо і зрозуміло. Е, І тут е, всі ознаки, що триста вісімдесят, що чотириста один, е, достатньо для ухвалення рішень. Тому е, тут спекулювати про те, що Слуга народу, чи хтось боїться там вигнати цих там колаборантів чи когось з Верховної Ради, то цього точно немає.
Ну, пане Володимире, з усієї поваги, просто дивіться, ну якби не О П З Ж колишня, ви би не проголосували, ви би не провели е, закон, наприклад, який е, передбачає підвищення податків.
Нам, нам достатньо, достатньо.
Вони ж вас підтримали.
Ви знаєте, у нас в Верховній Раді, якщо є бажання у депутата підтримувати той чи інший закон, він може голосувати і е, разом з е, монобільшістю ухвалювати рішення. Тому е, рахувати там якийсь один закон чи два закони про те, що там хтось проголосував, там і групи різні, і е, «За майбутнє», і е, решта груп, які є, вони також підтримують. Це ж не означає те, що е, без них там чи з ними е, треба говорити. Треба переконувати в тому, що це важливо для країни, і це якраз в рамках того, що ми захищаємо і е, нашу країну і допомагаємо нашій країні вистояти в російській навалі. А займатися, знаєте, зараз багато політиків хочуть займатися і готуватися там до виборів, якусь займати риторику про те, щоб набрати електоральну максимальну підтримку. І я думаю, що це точно не час. Треба звільнити наші землі, треба нам перемога, і після того можна вже говорити про якісь політичні змагання і боротьбу. У нас ворог один – це Російська Федерація.
Цікавий ваш шлях до цікавий шлях в колег до звільнення нашої землі і перемоги шляхом тримання російської п'ятої колони в українському парламенті. Я дуже дякую редакторам телеканалу «Київ». Тільки що вони показали, якщо можна, покажіть ще раз, щоб в цій хоча б суперечці поставити крапку. От текст постанови сімдесят шість дев'яносто чотири.
Олексію, п'ята колона, ви співпрацювали в минулому скликанні з п'ятою колоною.
Чорним по білому. Відповідно до пунктів четвертої та шостої частини другої статті вісімдесят першої Конституції України Верховна Рада України постановляє припинити достроково повноваження народних депутатів України, обраних в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від партії О П З Ж і у зв'язку з написанням їми заяви на вихід з фракції і перелік по прізвищах. Все. Нічого більше в цій постанові немає. Вона займає одну сторінку, і тільки тому, що там прізвищ багато вказано. І от ця постанова лежить в Верховній Раді два з половиною роки. Як ви бачите, хто ми розібрались, хто казав правду, а хто ні.
Олексію, чому ж, чому ж таке гарне, чому ж тоді таку гарну постанову не підтримують решта фракцій і груп? Поясніть, будь ласка, чому ви набираєте таку малу кількість голосів, якщо у вас така правильна і конституційна постанова?
Всі фракції вчора підтримали, крім вас. Всі фракції. Ха-ха. Давайте ще, окей.
Це перше. Друге, п'яту колону якраз заводила минула каденція Верховної Ради, і ви з нею дуже з задоволенням працювали.
Давайте, давайте.
Але я не хочу тут сваритися і, знаєте, у нас достатньо зовнішнього ворога, для того, щоб ми, ми тут не сварилися між собою і не ділили щось.
З ким я працював, я не зрозумів.
Нам треба працювати на країну, нам треба працювати злагоджено і допомагати нашим військовим.
Не треба загальні слова казати, я вибачаюсь.
Оце головна теза.
Нащо ці загальні, загальні розмови?
А все, все решта – це політика і, і можливість, і бажання е, показати чи набрати електоральну додаткову підтримку. Тому е, переконуйте своїх колег, е, обґрунтовуйте конституційність, і потім, е, коли буде, ми звільнимо нашу країну і переможемо, обов'язково е, будемо політично змагатися, е, у кого кращі е, дії, хто що краще зробив.
Ні, я вам хочу повідомити, колего, так як ви робите, то, на жаль, ми ніколи не досягнемо тих результатів, які нам потрібні. Бо якщо красти з бюджету, якщо тримати в парламенті е, проросійську п'яту колону, це не шлях до перемоги. А коли ви питаєте мене, чого інші фракції не голосували, я вибачаюсь, але ви знову брешете. Тому що вчора проголосували сто дев'ять депутатів, проголосували всі фракції, всі фракції, крім вашої, і дво, і цих уламків О П З Ж. Проголосувала Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, навіть і Довіра, і Майбах голосували за майбутнє. І тільки не проголосували два уламки О П З Ж і ви, «Слуги народу». З вас проголосувало сорок депутатів, а вас сьогодні в Верховній Раді більше двохсот. От і тому мені нема вже більш нікого переконувати, крім однієї фракції, яка це блокує. І називається ця фракція «Слуга народу». І це теж є на сайті Верховної Ради, і теж редактори можуть вивести зараз голосування вчорашнє.
Олексій, якщо сорок, сорок представників фракції «Слуга народу» проголосували, це точно представники «Слуга народу», і говорити про те, що «Слуга народу» там якось блокує ваше рішення, точно ні. Переконуйте і показуйте конституційність. Це головна моя теза.
Так, на фінал, на фінал.
А все, все решта – це популізм, а, і а, говорити про те, що а, там і «Довіра», і Майбах проголосували, і «Батьківщина» проголосувала, і «Голос» проголосував, і ЄС проголосував, тут навіть математично не може вийти сто дев'ять людей.
Покажіть результати голосування, будь ласка.
Розумієте, це набагато має бути більше. Тому не
Дуже коротко,
сто дев'ять голосів, покажіть
брешіть, а і
дуже коротко,
його
працюйте на державу.
шановні, шановні, дуже коротко.
по колегам.
Зараз буквально репліка одному і іншому. Сьогодні у Верховній Раді очікуєте ви на голову С Б У Василя Малюка і на заступника генпрокурора. Які питання ви поставите ним? Ну, наприклад, у мене питання, чому навіть Бойко записує вибачення знов російською мовою? У нас же є законодавство, яке регламентує діяльність народного депутата і те, що народний обранець має спілкуватися державною. Це щонайменше, це те, що лежить на поверхні. Мені здавалося, що вибачення мало би бути, ну, хоча б українською. Які питання, дуже коротко, ви будете ставити представникам правоохоронних органів?
В мене одне питання: чому вони в Верховній Раді, а не у в'язниці? Ну це, я не знаю, які ще мають бути питання до, до генпрокурора і голови С Б У. В мене немає інших питань.
Володимире.
У мене буде прохання тільки у прав-, до правоохоронних органів, щоб вони перевірили і діяльність цих депутатів, і діяльність, е, цієї групи, а, е, чи відповідає їх вислови, їх діяльність якраз інтересам України.
Ну а закончилось все тем, что даже вот это решение, которое абсолютно бессмысленное, его, о том, чтобы его убрать из комитета, такое чисто символическое, но даже его они не смогли принять, им не хватило голосов, двести семнадцать голосов. Друзья, ну и завтра они собираются продолжить это шоу, э, подыгрывая О Пэ Зэ Жэ и помогая Бойко напомнить о себе в борьбе уже за какие-то голоса как мифические. В общем, завтра снова все это шоу будет продолжаться. Страна в тяжелейшей ситуации, тяжелейшая ситуация на фронте, в международная, все, а они занимаются вот этой клоунадой. Держим строй, друзья.